Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні з вами я поділюся рецептом такої чудової аджики з кабачка. Ось така виходить дуже чудова, гарна аджика. От, смачненька така, така чудова, густа, можна мастити на хліб, можна до макаронів, можна до перцю фаршированого, можна до будь-чого ви собі з кусочком м'яса чи сала. Дуже смакує з будь-чим. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо аджику з кабачка. Тут у мене є такий великий кабачок, він молодий, він, дивіться, він такий, то що молодий. Зараз ми його обчистимо. Може, ще й з молодіщих таких то брати, але ми його обчистимо зараз, шкірку гарну. Оцим во. Аби було ліпше обчистувати, я отак візьму. Кабачка має бути 1,5 кілограма. Вже в очищеному вигляді. Іде, отак будемо зараз його обчищувати. Дивіться, як гарно йде. Обчищуємо ми його. Тепер підготуємо на такі кусочки, аби нам були зручні у м'ясорубку. От трохи є серединку, ми, як є насіння, ми виберемо його геть теж. І так на такі кусочки будемо нарізати, аби нам зручні було в м'ясорубку класти. І насінини будемо тако відчищувати. І складати собі так, поріжемо на такі кусочки. Кабачка ми маємо рівно 1,5 кілограма. Зараз ми будемо чистити перець. Перцю має бути 300 грам. Ми його розріжемо і відчистимо файно, так само зручно, аби нам зручно було чистити, молоти. Отако всі зерна всі повибираємо, файно помиємо, це все повибираємо я. Повибираю. І понарізаю на такі смужки.
Так само. Ось так, аби нам було зручно. Всій перець. Перець ми підготовили, тут є 300 грам. Тепер готуємо моркву. Моркву я почистила, помила, 250 грам. І нарізаємо так само на такі кубики. Ну, не кубики, смужки такі, аби може добре в м'ясорубку йшли. О, ось такі о. Ось такі на такі кусочки. Так само понарізаю і аби ось так. Так, ми всі овочі підрихтували вже. Тепер я беру отаку сковорідку, вливаю сюди таку стопку олії сюди до цього і будемо перемелювати усі ці овочі. Спочатку ми мелимо кабачки. Отакво. Все на середньому ситку. Не на дрібнішому, а на середньому все молоти треба. Перемелюю спочатку кабачки. Кабачки змололи, за ними будемо молоти моркву. Ось так само порізану, підготовлену будемо змелювати. За морквою мелимо перець. Ось таку болгарський. Перець бажано брати червоний, у мене такий оранжевий. І беремо один такий острий перець. От, ви можете давати собі і два, і три, хто як любить дуже остру, то даєте більше. Я даю лише один зубчик, бо я не дуже таку хочу остру. І так само кидаємо і повністю мелимо. В самому кінці мелимо помідори. Тут у мене є 600 грам помідорів. О, я тут лише виріжу отакі тоти серединки, оці во плодоніжки, де коло плодоніжок, а решту це все ріжу на такі кусочки і так само перемелюю. Все мелимо.
Ми все тут перемелоли. Зараз я підготую ще три такі головки часнику. Тут у мене 85 грам їх є. Я почищу їх і це. А це кладемо, аби смажилося. Так, кладемо на більший вогонь, перемішуємо і будемо смажити з моменту закипання 20 хвилин. Отак помішуючи, аби овочі протушились. Олію ми тут дали і найтушиться при відкритій кришці, аби чим найбільше вологи, аби була густіша наша аджика. Вологи випарилося. Пройшло 20 хвилин і так прокипіла наша аджика. Тепер ми додаємо сюди 2 столові ложки такі рівні солі. Отако. Добавляємо 50 грам цукру. І додаємо 3 столові ложки ще томатного соусу або пасти, або замість того даємо 800 грам томатів. Я мала лише 600 і даю ще 3 столові ложки томату. Отако. І це все знову кип'ятимо, помішуючи, кип'ятимо знову 20 хвилин. Отак помішуючи. З моменту закипання зараз, як закипить, розмішуємо і знову воно закипить. І будемо варити тепер ще 20 хвилин. Можете дати ще замість такого перцю, хто любить остріше, можете дати меленого перцю ще. Зараз у даний час можете ще дати трошки. Я не буду давати, бо я не дуже хочу такої страшно острої аджики. Пройшло ще 20 хвилин. І тепер ми даємо оцей вичавлений часник. От, що я показувала, я його почистила і через прес пустила. Тільки чого всього, як завжди, я напишу під відео, завжди так пишу. І 50 мл даю оцту. От. І ще варимо з цього моменту, розмішуємо. І з моменту закипання, зараз ми розмішуємо, і з моменту закипання варимо ще 10 хвилин.
Аби повністю отако. Дивіться, яка вже, який запах гарний має. Який... Тут зараз в даний час ви можете ще спробувати собі і додати гостроти. От зараз розмішаємо, трошки провариться з 5 хвилин, і ви можете спробувати собі, що вам треба. Чи солі, чи більше оцту, чи більше чеснику. Яке любите таке, чи можете дати ще того перцю такого, перцюги, такого меленого, чи більше можете дати такого. Ще от у мене є такі помідори, ви можете собі запарити так і шкірку зняти. Я не знімала, мені і так добре. От. Так, варимо ще 10 хвилин. От воно вже розкипілося, засікаємо ще 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Дивіться, яка аджика стала густа. Бо то, за того, що ми при відкритій кришці. От. Тепер я простерилізувала собі в духовці слоїки горячі, і будемо тепер набирати оцю аджику. Зменшила трошки газ і набираємо просто то-то. Отак кипить і набираємо. Отако помішуючи. О. Зараз чоловік буде зразу закривати. І так ми всі, я зараз ми закриємо всі слоїки, скільки тут вийде, зараз я вам покажу. Так, вийшло у нас три такі банки. Ми їх перевернемо, бо це ще гаряче, і закутаємо до охолодження. Ось тако я замотаю. І нехай остиває. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А ось у нас ще скільки вийшло, крім тих трьох банок, ще вийшло у нас ось такі, отакого во. Дивіться, яка вона виходить. Це ще гаряча, яка чудова, гарна така, дуже смачна. Можна з хлібом, можна з будь-чим. Смачно.
Можна ще, тут є фарширований перець. На каналі я вам дам посилання. Коли фаршируєте перець, цей соус додаємо до того і будуть дуже смачні фаршировані перці. Або ми ще даємо аджики такої, коли робимо, маринуємо шашлик, так то теж дуже тоді смакує. До зустрічі! Ось таке у нас вже відстоялася аджика. До речі, у нас аджика є з буряка, теж на каналі. Я вам дам посилання на аджику з бурака. Дивіться, яка дуже гарна виходить аджика, вона вже простила. Дивіться, яка чудова, гарна виходить. Дуже. І ця оде така простивша вже тім. Дуже, до будь-чого її смакує. Вона така остренька, в міру. Ви хочете гострішу, робите гострішу, хочете таку, робите таку. Дуже, дуже смачна. Так що готуйте.